Всім доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні у нас вісімнадцяте серпня двадцять другого року, місто Білгород-Дністровський. Ми знаходимося біля куща, на якому в тому році ми прищеплювали червону троянду або розу красну Калугіна. Підщепа тут ер ер тридцять три нуль дев'ять, це перше у нас сигнальне плодоношення цієї гібридної форми. Два дні назад у нас був дуже сильний ливень. Під цим кущем вода стояла, ось навіть по стінці видно, як полоска, тобто було отако води. Вода стояла приблизно п'ять годин. Провірка на тріск. Можемо подивитися, як вона пережила тріск. Знайдено на весь кущ близько десяти ягід, але це був не дощ, а просто потоп. Так, давайте по... В общем, дощі вона пережила, я, ще, я вважаю, дуже і дуже достойно, видержала тріск, по тріску дуже устойчива. По ягоді, по гронам, вона вже давненько готова, давно в ній вже її присловутий гарний мускат. Но я не знаю, наскільки зараз передає камера, але колір, колір в неї дуже насичено червоний. Вона росте в нас на арочці, не вдається зараз із-за того, що вона в тіні листів, передати колір. Ось, якщо покажи оцю гронку, ось яка, яка вона на, на сонечку. Дуже приємний червоний колір насичений на сонці. Це вона під проїном. Якщо проїн стерти, вона буде ще більш насичена червона, блискуча ось така. Дуже гарна, гарний вид має, дуже броский на ринку. Вона буде брати покупця в першу чергу очима. Далі по вкусу, по смаку. Візьмемо ягідку, відріжемо, продемонструємо її на розріз. Десь на сонечку. Де тут сонечко ми знайдемо? Ну, її не треба розривати, вона дуже-дуже крепка, дуже щільна м'якіть. Ось така в неї м'якіть. Вона дуже тверда. Бачимо, кісточка вже почала забарлюватися. Маємо дві кісточки на ягідку. Дуже приємний мускат. Незважаючи на дощі, сахар має дуже добрий, в районі дев'ятнадцяти брікс, зараз буде зрізатися. Дуже мені сподобалось перше плодоношення цієї гібридної форми. Я, скоріш за все, буду її додавати ще, тому що в цьому році трохи лівія в нас задержалася, вона зараз іде по срокам, скажімо так, з лівією. Но на ринку буде цікавіше. Ось, до речі, бачимо удари від граду.
Ось я покажу. Удари від граду, вони усихають, не загниваються. Ось до удару від граду. Я зараз зріжу її, покажу. Ось удари від граду. Бачимо, вони всихають, не загниваючись. Дуже сподобалось мені перше плодоношення. І так, гібридна форма селекції. Ось яка вона біла внутрі, м'ясиста, хрумка. О, дві кісточки на ягідку. Червона троянда селекції Калугіна Віктора Михайловича. вісімнадцяте серпня двадцять другого року. Я хоч і не люблю знімати такі невеличкі сигналочки, але це, це я заснімлю. Це у нас селекція Калугіна Віктора Михайловича під назвою Ламбада. Зараз підрізаю своєму знайомому невеличкий подаруночок. Ось, і ці дві гроночки я зріжу. На кущу було ще декілька грон, але коли я проводжу екскурсії по винограднику, всі, всім дуже подобається. В общем, з'їли вже дві гронки, ще сталося дві. Дуже смачна гібридна форма, одна із найхрумстіших, хрустких на моєму винограднику. Вона дуже хрустка. Я зараз зріжу ягідку, продемонструю вам ягідку. Ось така ягідка, дуже крупна. Ось така вона під проїном. Ну, дуже смачна, одна із таких самих хрустких на винограднику. Зараз її розкус, я не знаю, скільки камера, скільки мікрофон передасть звук хрусту. М. Дуже смачна. Візьму ще одну. Зроблю на розріз. Це виноград, який мені дуже сподобався. Я люблю хрусткі. Ми зробимо її на розріз поперек спочатку. Покажу. О, вона, як бачите, як м'ясиста, біла, геть повністю біла м'якіть. У неї це означає, що вона дуже хрустка. От, має гармонійний смак. Має гармонійний смак, без мускату вона, ну, дуже високий сахар. Так ми її зробимо ще. Має три кісточки, які вже почали забарвлюватись, вже має технічне дозрівання. Сахар зараз десь двадцять брікс, дуже високий сахар. От, дуже сподобалася мені ламбада. В наступному році, ось, в наступному році я її продемонструю вже в повній красі. Буде кущик вже більш сильніший і більш гарний. Ось так вона лягає в ящичок поряд з велетнем, червоною трояндою Калугіна і поїде до мого знайомого, як знайомого, як подарунок.